Ну, вообще отдаете отчет, ну, полностью, понимаете всю ответственность
А за що?
То, то, той деятельности, той деятельности, которой вы занимаетесь.
Угу.
Я просто, я вот поясню, поясню, смотрите.
А що тут не так? Що я порушую, добре? Угу. Да, о, вже починаються погрози мені, да, від спецслужб Російської Федерації.
Вот.
Цікаво дуже. Слухаю.
Да это вы не, не переживайте.
Та звісно, чому ж.
Но, за, но задуматься стоит. За, задуматься стоит.
Ага, да, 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 да. Ду- Дуже цікаво, давайте, бачите, да, так от.
Вот вы занимаетесь своей деятельностью, так?
Так.
Ну, ни для кого не секрет, ни для кого не секрет, что все-таки как ни крути, как ни крути, и как бы вы ни оправдывались, но факт остается фактом. И вы поднимаете градус ненависти своего населения, в том числе и населения э, граждан Российской Федерации.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що робиться? Ви бачите, що робиться?
Ведь эта ситуация, она не будет вечна, и она закончится.
Звісно, закінчиться так. Так, все вірно.
И когда с людей, и когда с людей, с населения спадет пелена вот эта вся, которую вы всеми силами пытаетесь натянуть и удержать на их глазах, когда с них эта пелена спадет, и когда они осознают, что чем вы занимались, как вы думаете, как вам поступят с вами, с такими, как вы?
Ага. Так. Угу. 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 Це ви зараз про громадян Російської Федерації, які побачать, скільки біди і горя вони принесли до України? В них спадеться, як ви кажете, пелена, і вони усвідомлять, що тільки в одному Маріуполі вони сто тисяч мирного населення знищили, да?
Нет, нет, нет.
Як це буде виглядати?
Подождите.
Дійсно цікаво.
За них не переживайте, я ж про вас спрашиваю, я же задаю вам конкретный вопрос.
За них не, не хвилюйтесь, дійсно, ну, да. Це нас українці нічого не бачать, на собі не відчувають. Це не Росія нас прийшла, тут обстрілює і так далі.
Это вот, вот сейчас, понимаете?
Хороша от зараз маніпуляція пройшла.
А вот, а вот как раз,
Таке відчуття, що ми, типа, блогери українські, да, одурманюємо український народ, і вони бачать виключно тільки поганих, поганих росіян бачать.
конечно, конечно, это не манипуляция.
А вони такі всі росіянці з такою душою, з такою добротою, так от прийшли, не, нікого не вбивають, принесли пряники, повітряні кульки, танцюють тут, да? Ви що, реально от думаєте, що це, в це можна повірити?
Я же не про то, что кто-то там с пряниками пришел и так далее.
Я е, знаю, що тим, кому ми допомагаємо, вони дуже вдячні.
Угу.
І знаєте, от чесно скажу, час від часу навіть на вулиці мене зустрічають, хлопці впізнають, підходять, дякують за ту допомогу, яку українські блогери, і я в тому числі, ми надаємо нашим, нашим захисникам. Ви що?
Не, ну хорошо, хорошо. Если вы как бы в этом уверены, то все, ради бога.
Ви, а тим більше, якщо контора мені погрожує, якщо контора мені погрожує, значить я все правильно роблю.
Я просто чисто любопытно. Да, это чисто.
Все вірно. <laughs>
А это, так понятно, там выхода-то другого нет.
Мені, знаєте, мені вже з чотирнадцятого року листи йшли, так що, от, ну, це...
Выхода-то другого нет.
<laughs>
Кстати, блин, вот звонит видеозвонок, надо ответить.
Я ж так і зрозумів, да.
Давай, будь здоров.
Товариш майор, певно, зараз дасть втик.
Да, да, да. Надо этот, инструкции получить.
Да ж так і є. Да, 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 давай, готуйся краще.
Давай.